Всім привіт! Зараз ми розберемо з вами, що таке таблиці Шульте. Тож, таблиці Шульте, що це таке? Звісно, вони були створені німецьким психологом Вальтером Шульте десь у 20 сторіччі. Взагалі, що це таке, які вони бувають? Дивіться, таблиці Шульте, основні таблиці Шульте бувають або цифрові, числові, або буквені. Ми будемо розглядати в нашій програмі як ті, так і інші. Також бувають чорнобілі та кольорові. На малюнку зараз ви можете бачити кольорові числові таблиці Шульте 6 на 6 і чорнобілі 5 на 5 теж числові. В чому заключається сенс вправ по таблицям Шульте? Ми таким чином тренуємо свою увагу. Увагу і розширюємо теж наше поле зору. Як потрібно виконувати правильно вправи? Тут у нас є на сайті навіть спеціальний малюнок, як повинні виконуватись правильно вправи. Ми концентруємо свою увагу у центрі таблиці. Якщо, наприклад, це 5 на 5 таблиці, то ми концентруємо по центру і в залежності від задачі робимо вправу. Якщо у нас в задачі сказано знайти від 1 до 25, то ми це і робимо. Концентруємо тут свою увагу і шукаємо 1, потім шукаємо боковим зором двічку, потім шукаємо трічку, теж боковим зором. Тобто зір ваш сконцентрований по центру, а боковим зором ви шукаєте і відмічаєте для себе. Ось такої хаотичного пошуку не потрібно робити. В тому і справа, що ми тренуємо свій боковий зір та увагу. Також ще існують підтип таблиць Шульте Горбова-Шульте. Це чорно-червоні таблиці. Ось такий вигляд вони мають, як тут на малюночку представлені. І теж мають право на існування. До речі, з ними трошки складніше працювати. І у нас на сайті є навіть спеціальний тренажер Горбова-Шульте онлайн та тест Горбова-Шульте. Є відповідні сторінки, ви зможете знайти на сайті і спробувати потренуватися онлайн. Це безкоштовно. Також на сайті ви у нас можете завантажити безкоштовно різні формати таблиць Шульте. Вони є у PDF форматі. Нажимаєте відповідну кнопку і завантажуєте, якщо вам вони потрібні. Потім роздруковуєте і користуєтесь.
На цьому ми завершуємо наш коротенький урок з таблиць Шульте і як ними користуватися. Якщо вам щось не зрозуміло, ви можете залишити комент на нашому сайті або під цим відео, як правильно виконувати, або уважніше почитати саму інформацію безпосередньо на сайті у нас, який ви зараз бачите на екрані. Дякую вам за увагу.